Віталій настільки сильно мотлошив свого опонента, що той просто розплакався та не вийшов у наступний раунд. Це було повернення Кличка в бокс після чотирирічної паузи. Його суперником став Кріс Ареола, непереможений американець мексиканського походження. ЗМІ та промоутери розкручували бій як можливу історичну перемогу. Ареола міг стати першим мексиканським чемпіоном світу в надважкій вазі. Але в плани Кличка це точно не входило. Українець, попри довгу відсутність у боксі, одразу захопив центр рингу. Він використовував свій звичний стиль: робота джебом, удари справа, чудова дистанція. Ареола намагався тиснути, заходити у ближній бій. Але Кличко розбирав його з дистанції, наносячи удари і майже не отримуючи у відповідь. Ареола не зміг провести жодної вдалої атаки. У нього не було шансів перемогти за очками, і він не міг пробити захист Віталія. Кличко виглядав так, ніби проводить спаринг. Після 10-го раунду бій просто зупинили, адже всі бачили: мексиканець безсилий.